Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Привіт вам з Полтавської області. Чого я кажу, з якої області, бо у нас така ситуація склалася, що в нас ходить зараз чума оця свиняча свиней, і ми вирізаємо свиней. У нас їх, звісно, не так багато, що я так гучно кажу, вирізаємо, не ферма, але двох треба прибрати такі, що можна вже, а то троє маленьких. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Я потім піду вам покажу. Тож сьогодні ми займаємося. Для когось це така справа раз-два і розібрали. А для нас ми таке дуже рідко робимо, раз в рік, <laughs> навіть може і більше там, тож таке трошки волокіта є, бо рука ще не набита. Тож будемо показувати, що сьогодні ми там поробляємо. Зараз піду подивимось, що там за свинка. Мають її соломою зараз шмалити. Свинка наша майже готова. Ось соломою, щоб сало пахло, якщо воно там є, бо свиня не дуже така велика. Але не знаю, чи правильно оце ми цією соломою, можливо, треба було пізніше. Ну, коротше, ми для себе робимо, щоб було сало ароматне. Ось так от. Але хтось, звісно, напише, що не так, не сяк. Як вміємо, так і робимо. Потухло. Ну і зараз тепер будемо чухать, чухать.
Тряпочка не
Вон там є все, я вже приготувала. А, треба ще ту, другу сторону. А тут кабан, це він в'єтнамець і мангал. Та свиня, що ми сьогодні її прибираємо, звичайна, ну, м'ясної якоїсь породи. А це тут такий у нас кабанчик, і він кастрований тільки місяць, але виходу іншого немає, будемо прибирати. Але переживаю, щоб, звісно, аромата в нього не було ніякого, бо він у нас був робочий, в нього ось тут поросята є. Ну, це та маленька, хто дивиться зі мною, це ми не рахуємо. А ось тут два таких. Ти де валявся? Ну, вони таке люблять. Цих, звісно, ми не будемо чіпати, будемо надіятися, що все буде добре. До нас в тому році колись приїжджали одні люди купувати в'єтнамці, бо у нас було їх двадцять штук. І сказали, що колись ходила чума, і в'єтнамці вона не бере. Ну, я дуже сумніваюся, вона всіх бере. Це ж також свині, це ж не курі. Так що просто будемо трошки дивитись більше за ними. Дезінфекцію треба провести.
Так. А тут цю вкутали ось. Не знаю, ми так робимо, щоб воно відпарилося трошки. Зараз буде легше її чухати. На столі виперли. У нас трошки зараз діло йде пізніше, ну і в тому сенсі, що вже можна було і зарізати, але нам не було кому. Зараз там десята година, трошки спекотно, ну нічого. Головне, що ми прибра... прибираємо це все діло, бо ну його в баню. Нехай краще з'їмо маленькими, чим воно пропаде. Тут у нас процес, я закриваю, бо <laughs> минулого разу не хотіла пропускати відео. Подивимося, якщо піде, значить буде відео, не піде, значить не буде. Процес пішов. Бачите, ми не такі професіонали, у нас вона трошки вон там і потріскана, але нічого страшного. Для нас воно піде. А, ти професіонал? Це твоя яка свиня? Треба порахувати. Та ну вже більше, ніж п'ять. Вже більше, ніж п'ять. І ми справилися, занесли ці частинки в будинок на нашу прибудову. Ось я постелила плівку на підлогу і тут, бо тут немає цих мух так багато. Ну, їх зовсім тут немає. Ну, може, якась залетить, бо ми почали ж сюди частіше ходити, але на літній кухні їх там буде море зараз. Будемо брати зараз по шматочку і розрізати, переділяти. Це так занесли, поки ми там поприбираємо, щоб мухи не роїлись. Ми до обіду справилися. І хочу сказати, так, вона брудненька в крові трохи, бо ми ж такі недопрофесіонали. І вона така м'ясна. Це мені подобається, що сала небагато, більше м'яса ось тут видно. Ну, звісно, воно є, але не так. Так, це тут баночки я вчора помила, занесла сюди. А це діставала книжку від автоклава, дивилася, скільки літрових банок поміщається. Бо так іде шістнадцять, третій ряд іще є, а літрових поміщається тільки сім штук в автоклав наш. Якось так, це зараз зважимо. Хочеться ж дізнатися, скільки. А ще мені вздумалося зробити ковбасу. Ну, це я, звісно, показувати не буду, але я вже там майже на фінішній прямій. Залишилось вивернути, почистити і все. Ну, я трошки там взяла, два метри. Хочеться ковбаски. Тож зараз будемо займатися і покажу вам, А скільки ж вийшла ця свинка, зважимо. Зараз треба відрізати, що ж посмажити, бо якраз обід посмакувати. Що ж воно у нас вийшло? Свинка у нас нормально, все ходять, але ж, я ж кажу, люди зараз не дуже хочуть купувати, бо бояться. Хто його знає, яких будуть продавати свиней. Тож, напевно, ціна підніметься дуже-дуже, а там буде, звісно, або навпаки. Ну, це на живих, на, ну, як продавати, це будуть безцінь малих віддавати, щоб позабирали, а от м'ясо буде, напевно, дорого. Тож будемо приступати, бо роботи ще нам багато. Ми пообідали і будемо приступати до роботи. Зважили, на ці чотири частинки вийшли вісімдесят кілограм. Ну, ще голова, потім же що тут нутрощі, печінка, ще там ото, що всередині було. Та воно тут ось стоїть, все тут стоїть. Ось така свинка. І зайшла, ми поки обідали, щось балакали, балакали, скільки банок. І хочу сказати, що я така господиня забулася, що у нас автоклав на двадцять чотири півлітрові банки, а не на шістнадцять. Бо я тільки що сиділа, <laughs> доказувала Максиму, що шістнадцять, а він каже, ні, двадцять чотири. Кажу, зараз я подивлюся. То так, двадцять чотири банки і так, ось о, поміщається чотирнадцять літрових. Бо я хочу спробувати сало. Ні, сьогодні хочу м'ясце, а сало буде туди далі. Там п'ятихвилинка чи як. Тож, двадцять чотири банки. А я оце всім розповідаю, що на шістнадцять банок. Ну, зовсім щось забулося. Ну, нічого. Будемо. Тепер запам'ятаю. Ой! Все нормально з ним. Добре, що він у нас є, бо ми його тільки весною придбали. Це у нас тут же ж, ну, хто зі мною давно, то знає, що у нас кімната там, де ремонти. Все на кубки. Тут у нас для рибалки ось щось новеньке. Це щось, якусь вони вудку купили. Що це воно, Максим? Як воно називається?
Фідер.
Фідер. А, значить, дитина знає, а мати не знає. Катушка. Ну, це сина я знаю, що це катушка. Рибак, рибак. Так, чохол.
На сто тридцять сантиметрів.
Я бачу, що там сто тридцять сантиметрів. О, рибаки мої. У нас дійшло діло до тушонки. У мене тут я порахувала на двадцять чотири банки. Добре, що на двадцять чотири, бо я чогось думала, що у нас на шістнадцять. Це краще. Порахувала тут десять вісімсот е, цього кілограм м'яса. Нарізала, як я захотіла, і ось такі гарненькі шматочки, і не дуже ось таке. Ну, піде для нас. Потім сіль на один кілограм, одна чайна ложка, десять-дванадцять грам. І перець мелений. Посипала, гарно це перемішала. Було б добре, щоб постояло воно, але в нас нема часу, треба зараз загрузити автоклав, поки Максим вдома. Тож, а ще додала ось в деякі баночки лавровий листочок, маленький шматочок і дві горошини. В деякі тільки, де? Дві горошинки он додала, не фокусується, а то пусто. Ну, не знаю, я чогось лавровий лист і не додаю, у мене й досвіду немає, бо ми з тушонкою діло не мали, і бачу, кажуть, що гіркувати, тож не знаю, робимо. Зараз буду накладати в банки. Ось так. Раз, два, не повне, саме головне. Ось по плечики. Тож, отакі справи. Займаємося. Думала, буду знімати все, а воно не виходить це знімати. Роботи дуже багато, ще її залишилось дуже багато, тож отак, як є вже. Все, процес повним ходом. Автоклав вже працює, он майже-майже і <laughs> буде завершення. А це, до речі, сьогодні, та я телефон сьогодні в руки майже не брала, але оце ж взяла знімати, бачу, коментарі писали. І за автоклав аж три коментарі, де ви брали автоклав, і за кришки запитували. <laughs> Напевно, всі почали закривати. Ну, напевно ж, скрізь оця зараза ходить, тож всі за автоклави і запитують. В нас автоклав він універсальний іде, тут і електро, і на газ можна, але ми частіше вибираємо електро. Чогось так нам подобається, бо треба горілку ставити, все те, щоб і не замазувати ж його, звісно, щоб він чистенький був. Отак от он. Та тут навіть написано, звідки він. Укрпромтех. Так що отак от. О, тут уже температура от не фокусується. вісімдесят градусів, стоїть на сто десять градусів. І там е, немає сорок хвилин, бо в, і в книжечці написано, і люди кажуть, ну цей сто десять градусів сорок хвилин. Ми менше той раз робили, то задоволені, і вона стоїть, і вона готова. Сіла на п'ять хвилин, тут у нас вариться голова і кістки, ребра. Ну, ребра ми трошки залишили, щоб вже ж було таке щось зварити, чи борщик, чи просто навіть посмажити. А кістки виварюємо, обдеру разом з головою і буде паштет, бо якщо ті кістки покласти в холодильник, ну, в морозилку, то все місце займеться і все, там і так залишилося два маленьких ящичка.
То я не знаю, що ми далі будемо з тим кабаном робити. Ну, коротше, щось буде. Ось так от. На сьогодні ми справились. У нас там уже дуже пізня година. Зараз буду йти вже відпочивати. Вибачаюсь за світло, бо ну, тут таке якесь воно жовтеньке. Хочу сказати, що тяжка ця робота, хтось займається м'ясом, там, ну, на продаж, м'ясну продукцію. Це, я думала, так швидко все буде раз, два і все, а ні, воно сюди-туди. І ну, те, що я хотіла, трошки не зробила, але ми справилися. Те в морозилці, те в холодильнику чекає на завтра, будемо щось поробляти. Те зварилось, коротше, порозпихали по місцям, можна не переживати. Якось так. Ну, а завтра чекає на нас також, напевно, така сама робота, тільки з кабаном, а там буде видно, як ми будемо себе почувати, бо щось <laughs> я не дуже налаштована. Ну, нічого, краще так втомитися, чим потім кудись все це вивозити. Бо буде дуже шкода, тож попрацюємо, а потім будемо відпочивати. Дякую вам за те, що зі мною, за перегляди. І до нових зустрічей. Пока-пока.